Усім привіт! Сьогодні 7 листопада 2022 року. Продовжуємо показувати, як виноград уходить в зиму, як падає листя на ньому, і що він визрів, не визрів, і який він став наприкінці сезону. І так, будь ласка, поставте подобаєчку, зробіть підписочку і погнали! Це у нас Лучистий, посаджено осінь 2020 року, созрівання раннє середнє, селекція Молдовського інституту від Панченка, корнесобственним. Підтвердження сортності в цьому році він ягоду не дав, але почку заклав гарно. І то ми будемо дивитись на наступний рік, як він себе покаже. По ідеї, должно бути щось цікавеньке. Що виповнив, оставив раз, два, отут от три, от, ось він, три, так вверх пішов. І тут іще кусочок є, ось отут, чотири. Чотири рукавчика. Тут робив прищіпку, вона не пішла, не визріла, але, ну, я її підріжу, і там буде дві бруньки, і все. Більше не треба. А там подивимося, не знаю, оставлю, не оставлю, подивимося. В цьому році ми його положимо на землю. Буде зимувати на землі. І так, сьогодні 7 листопада 2022 року. Світло, газ, вода є, слава Богу. Радіо нема, інтернету нема. Кажуть, що мобільної в городі теж нема. Ну, тобто ні зв'язку, ні інтернету. І злі язики кажуть, що телек теж не працює. Так що світло по місту частково. Щось я там недавно ляпнув, що Восточка пуста. Збрехав, не пуста. Місцеві там є. І там люди живуть, і багато людей живе. Так що, як-то так. По місту світло частково, вчора щось вирубило. До сих пор щось питаються зробити. А що там відбувається? Кажуть, що на Каховці щось зірвалося. Таке. Гупає у нас, гупає часто, гупає файно. Точніше, не так. Гупає не часто, але коли колись куди прилетить, точно знаємо куди і у що влучили. По частному сектору ніхто не лупить. Зовсім. Ну, високоточні снаряди, мабуть, таке.
Ось. Ну, світло, газ, вода є. Інтернету нема, але ви поставте нам лайк, піддержіть підпискою. І до завтра!